Благодатний вогонь вже в Україні. Його привезли дві делегації Української православної церкви і Київської, і Московської патріархатів. В Борисполі зараз наш колега Іван Ільницький. Він з нами на прямому зв'язку. Отже, Іване, коли саме прибув благодатний вогонь та коли українці зможуть отримати частку святого вогню?
Менше годину тому тут, у Борисполі, ми зустрічали делегацію Української православної церкви Київського патріархату. Її очолив митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Священнослужителі і миряни прилетіли звичайним пасажирським літаком, і вони у спеціальних капсулах-лампадках доставили вогонь святий в Україну.
І тому я сьогодні впевнений, що Господь благословить і Україну, бо всі, хто сьогодні вийшов із цього літака, молилися за мир в Україні, молилися, щоб закінчилась війна, всі хлопці повернулися додому, щоб перемога була на Донбасі і щоб щастя прийшло в родину кожного із вас, а ви не сумували, ви раділи і були впевнені в завтрашньому дні. Тому в нас в Україні буде все добре і інший варіант – дуже добре.
Тут, в аеропорту, митрополит роздав благодатний вогонь усім вірним, які приїхали з різних куточків України. Вони ж, у свою чергу, повезуть його до своїх парафій і там будуть роздавати мирянам. Звідси ж вогонь повезуть до Володимирського собору і вже о двадцять третій годині там роздаватимуть вірним, які прийдуть на нічне великодне богослужіння. Такі ж заходи заплановані і в Києво-Печерській лаврі та в багатьох містах усієї України. Повезуть цей священний благодатний вогонь також і до наших захисників у зону АТО.
Дякую, колего. Зараз ми про це розкажемо докладніше. Нагадаю, це був Іван Ільницький з аеропорту Бориспіль, де зустрічали благодатний вогонь. Ну, віряни вже святять великодні кошики, несуть крашанки і паски. В храмах незабаром розпочнуться всеношні. Зібралися люди і в Києво-Печерській лаврі. Там правити почнуть об одинадцятій годині вечора.
Зазвичай і цього року ми взяли паски, взяли крашені яйця, взяли ковбасу, яблуки, цукерки, от, там, шоколад от, і добрі надії в серці.
Помолимося за всіх, за дітей, за спокій, за мир на Україні.